Всім привіт! Сьогодні займаюся самою неулюбленою справою — це рву вишні. Як я ненавиджу рвати вишні, але то чоловік рвав, то син, діти. А зараз нема нікого, то рву я, бо мама ж не полізе. Вона рвала. Каже: "Постав мені лестницю, буду рвати". Кажу: "Да, звісно, 88 год по лестниці лазить, я тут еле лазю". Одну сторону обірвала, але ще дуже багато вишень. Так що давайте на допомогу. Оце ж на лестницю підставляю і залазю, і рву. Ненавиджу ці блядські вишні. Хто їх придумав? На тій вишні немає урожаю, слава Богу. А тут нахрен вродило. Продавати та ні, компотів наробимо, варення наробимо, заморозимо. В цьому році мало ягоди, так що будемо робити. Диви, яка красота, диви, яка красота. Ла-ла-ла-ла-ла. Ви так робили в дитинстві сережки, але тут це чудовище, тут дуже маленький хвостик. Схоже, як ото продають цукерки мармеладні. Вишенька, вишенька, солодка вишенька. Так і я оце солодка вишенька. Кот Базіліо, де ти був? Так, надай мультфільм, надай маску одягати. От вам і маска. Але вишні скупалась, бо шапка чорна, я вся грязна. І зараз у нас комбінат. Порвати це одне, треба до ума довести її. Комбінат такий, дивіться. Ага, дивіться, довбаємо, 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 замочимо. А це відеречко однесем. Тьоть Галі бабушка віддасть, хай люди зроблять. І на компот, і на повидло, на все, все довбаємо. Ми з кісточками нічого не робимо. Ну, довбати це не тяжко, де яка красива вишня, одна в одну. Якраз ми вовремя, що вона, хоч і черв'як є, ми його викидаємо, але вона не гнила всередині. так що
Ну, це в тебе оцих вибивало косточок 4 чи 5.
Да, це мама каже, приспособи.
Зато ми приспособилися.
Це невидимка, а це ось шпилечка.
Да. У кого великі волоси.
А бачите, і оце саме краще. Я сижу оцим виколупую, в мене є і тикалка, і автоматика, а саме класне це так.
Та воно
Угу, Так що, так.
Да.